Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог української компанії Лівеста. І у мене замовлення з 13-го каталогу, який діє по 8.12.24 року. Ось такий Миколай до свят готовий, а ти? Сьогодні 6 грудня. Хто святкує в цей день День Святого Миколая, захисника всіх християн, я вас вітаю з цим святом. Бажаю здоров'я, миру, процвітання, щастя, радості, здійснення мрій. А мрія в нас одна на всіх – це мир. І нехай Святий Миколай дійсно оберігає вас на порозі, в дорозі, де б ви не були, ваші рідні та близькі. Хай це буде під захистом Святого Миколая. Зі святом. І я пропоную вам відео розпакування замовлення. Що є в замовленні? Перше, це я сьогодні допила вже останню капсулу ось такої зелена кава плюс хром. Ви знаєте, що це іде Польща, і це іде для нормалізації ваги. Зменшує кількість спожитих калорій та сприяє зменшенню ваги. Хром допомагає підтримувати нормальний метаболізм макроелементів і поживних речовин та нормальний рівень глюкози в крові. Ця кава не містить шкідливих для здоров'я речовин. Одна капсула на день після їжі. Я вже пропила місяць, сьогодні я ж кажу, мені прийшло іще дві упаковочки. Так, ось так виглядають капсули ці дієтичні. І мені подобається, що дійсно є дуже гарний ефект. І ще й хром – це профілактика глаукоми ока. Це дуже надважливо. Так, ось таке. Далі в мене в замовленні я взяла аж 4 штуки. Була дуже приємна для мене ціна, і я вирішила з нею скористатися. Освіжаючий дуже аромат. Це іде у нас ось так виглядає в каталозі. Ось іде опис нот. І мені дуже він сподобався. Це іде жіночий парфумований спрей міст для тіла 250 мл. Супер! Так, прочитаю для вас. Верхні ноти – мікс квітково-фруктових нот, солодощі, нота зелені, цитруси, ноти серця, орхідея, конвалія, ваніль і яблуко. І шлейфові ноти – сандал, мускус, бальзамічний відтінок, деревина. Мені дуже сподобався цей аромат. Дуже все гарно. Дивіться, як все презентабельно, все дуже, ну, так, мені подобається. По-сучасному, стильно, і такий зелений колір освіжаючий. Тобто це відмінно. Бачите? І я взяла 4 штуки. Тобто буде мені набагато, і вдруг потрібно, я без проблем перешлю вам по Укрпошті, Новій пошті, щоб ви мали собі теж таку красу. Працюю по передсплаті. Далі в мене в замовленні новинки каталогу.
Це ідуть у нас дуже круті, я собі намалювала на руці, дівчата. 213 донечка вибрала і 203 блиск для губ з ефектом об'єму Alix Avien 3,5 мл. Якщо було брати два штуки зі сторінок аж 100-119, можна було вибрати все, що завгодно. То ціна йде 399 гривень за один. Тобто знижка в мене консультанта, то супер. Дуже ось так виглядають в каталозі. Великий вибір, великий вибір, дівчата. І, до речі, з 9 числа вже там буде набагато більша ціна. Там буде ось така 529 гривень. Тобто, взагалі, я рахую, що це дуже дорого. Мистецтво зваблення. Приходить, дивіться, яка тут краса. Може, воно так і коштує своїх коштів. Ви подивіться просто, яке оформлення, як все гарно, статно, так знаєте, по-багатому. Ось відтінок. Це у нас іде 203. Це ось такий. Я як дістала, відкрила ці блиски, це взагалі щось неймовірне. Така дзеркальна поверхня, широкий такий іде аплікатор. А запах іде цукерочки. Дівчата, пахне настільки цукерочкою. Мені дуже сподобався. І я задоволена, що дитині на Святого Миколая ось такий подаруночок. Ось так. Буде їй два такі блиски для збільшення губ. Їй, ну, вірю, впевнена, що сподобається. І ось такий, дівчата, 213-й. Донечка вибрала, обрала. Коли наносиш його трішки тільки, він дуже ніжний, він дуже такий, знаєте, прям така ніжність-ніжність. Наносиш декілька разів, то, бачите, більш такий насичений колір. Прям віддає кольором. Для збільшення губ. Теж дуже все презентабельно, дуже все гарно. Я ж кажу, відтіночок 213. Теж я ж говорю. Я як відкрила, я аж ахнула. Наскільки, дивіться, який широкий аплікатор, все дуже зручно, класно і дуже смачно пахне. Дуже смачно пахне, тому ось такі два блиски для збільшення губ вже дитина сьогодні отримує в подаруночок. Так. Дві помади в мене. Хотіла в мене клієнтка, це одне все, що мене замовила клієнтка, хотіла замовити 0102 кольори матової рідкої помади. Так, трішки накреслено. Так, 0102, але не було цих помад до замовлення. 0102, ціна її, коли береш два коди, то ось така виходить. Ну, тут з 18 по 25 сторінку можна було брати. Взяла я 201, буду вірити, що Підійде, що людина возьме дві, забере собі, а ні, так і буде. Чудова, просто шикарна губна помада. Мені дуже подобається, я ними користуюся. Вона дійсно знімається двофазним засобом. Це взагалі стійкішої помади я не бачила. Є, зараз я вже в іншій компанії, якщо ви мене бачили, є, звісно, дуже теж приємні помади, є стійкість велика. Але це теж, я рахую, це йде Польща. Ні, Турція, перепрошую, Турція. Скільки вже я в Лівесті, і я путаю Польщу, тому що багато продукції з різних компаній. Ось так, класний, дуже ніжний. Тут він набагато ніжніший відтінок, чим показує камера, показує темний. Ні, він прям такий ніжно-нюдовий, дуже теплий, приємний. Ось, дві такі помади. Вірю, що людина возьме. Далі, проблема пішла із чорні цятки. Ми купували все, що хочеш. Це таку мені поставили коробку, тому що я взяла аж по 6 таких масок я взяла. І мені поставили прям таку гарну коробочку. Бачите, навіть чоловіки за собою доглядають. І в кого нема бороди, то ще й на підборіддя теж дуже класно спрацьовує ця маска. В мене я взяла золоту маску і чорну маски. Я ж кажу, 6 штук. Вистачає не на один раз. Дівчата, Зенікс, 55 гривень по каталогу, сонечки. І її вистачає набагато. Теж Турція. І застосування повністю на очищену шкіру обличчя. Ви наносите на проблемні зони, де це є. І воно дійсно очищує. Потрібно 2 рази на тиждень, поки шкіра обличчя не очиститься. Тобто це не обов'язково, щоб там такі були прям, знаєте, видимі такі чорні цятки, які там треба вже інструментом видаляти. Ні, навіть якщо вам не подобається, ви дивитеся в збільшене люстерко і вам не подобається, будь ласка, супер, це дуже круті маски для, я ж кажу, шкіри обличчя. Якщо потрібно, можу переслати Укрпошта, Нова пошта по передсплаті. 55 гривень вистачає набагато, 15 мл. Це не на один раз, тут її багато, 15 мл це багато маски. Вона потім просто закривається, ви її відкрили, потім дуже ціпко скрутили і на цьому і затиснули двома прищепочками, і ви будете мати користь, тому що це реально працює суперово. Так. Далі, звісно, я не змогла не купити, тому що в мене є клієнти, які вже звикли до крем-бальзама суглоби, для суглобів, акулячі хрящі, глюкозамін, рутин. Я взяла 3 штуки. Так, і Навіть чотири. Мене вже один вчора забрали. Дві маски взяли і один цей. Ось таку має консистенцію. Це мій. Ось така консистенція в нього. Нікуди не тече. Але дуже класно, дуже гарно поглинається шкірою рук. І не проблема цей, що буде липке. Там, коли ви наносите, то да, може бути аромат такий специфічний, тому що це ж бальзам, це ж для тіла, розумієте, це ж для лікування. А так нема, щоб там дискомфортний такий, дуже класно знімає запалення, знімає, от коли шишки починаються на суглобах рук, це все, він дуже класно знімає больові відчуття. Це наша Україна. Так. Ось дивіться, глюкозамін. Призупиняє руйнування тканин хряща, стимулює утворення колагену, сприяє поліпшенню живлення хрящової тканини, яка оточує суглоби. Рутин зменшує проникливість і крихкість капілярів. Наносимо 2 рази на день, дівчата. Тут навіть написано, коли запалення, то до 4 разів. Багато не потрібно. Оце вже мені вистачить на дві мої руки, на дві мої кисті. Тому що я кисті теж наношу. Проблема болять дуже, ну, самі прям пальці, оці суглоби дуже болять. І тому я наношу прям іще і на кисті. Повністю, як замість крему денного, розумієте? Дуже класний, рекомендую без проблем. Так, далі в мене захотіла взяти все ж таки ось такий великан, літровий флакон мила. Це тому що воно економічно виходить. Це Польща, дівчата. Ви його бачите в мене дуже часто. GMP сертифікація, цілий літр, виробництво Польща. Тут вода, лаурилсульфат натрію. І, тобто, дуже класно, ефективно видаляє аромати з посуду. Ось так виглядає в каталозі. Це ціни не дивіться, це ціни іншого каталогу. Просто я так собі листочок, тому що я користуюсь ось цим засобом і ось цим. Такі речі, як рідке мило, я для кухні я купую в декількох компаніях, тому що це такі речі, які необхідні. І якщо от в мене є іншої компанії використання, я можу це поставити на реалізацію. До мене люди прийшли, щось купили і ага, є така ось великий такий аж літр. Запах чеснику, цибулі, оселедця, неприємні якісь ще відчуття, там щось на дошки, на руках. Оце все повністю прибирає нейтральний pH, усуває неприємні запахи, не пересушує шкіру. Рідке мило. Ось такий великан, бачите? Лівеста Хом. Так що ось так, ось такий великий буде в мене стояти поки що на реалізації. Мені потрібно було І щоб він в мене був, і для того, щоб іще й добрати мені гроші потрібно було, щоб я замовлення не сплачувала. Далі в мене краса. В мене ось така краса, дівчата. Ось такі три палетки у мене в замовленні. Палетка для рум'ян Чік 18 грамів. Ось така дивіться, яка красуня. Так от вона закривається, прозора. Я полюбляю прозоре. Люстерки зазвичай в нас є. Ось таке оформлення. З таким люстерком все прям. Це в нас йде палетка рум'ян. Ось так. Турція. Дуже все гарно оформлено. Це в нас ось перше. Дивіться. Мені подобається. Мені подобається. Я не чіпала нічого, зовсім ще не чіпала. Так, потім, сонечки мої, іде палетка для макіяжу Чік, 18, шик, мабуть, 18 грамів. Так. Вона іде з люстерком, дівчата. Вона іде з люстерком. Люстерко, там моя продукція на полицях. Ось так іде з люстерком. Так, зараз ми ось так ось зробимо і буде нам краще знімати. Теж, дивіться, дуже гарно переливається. Так, все Magic Color. І дивіться, які тут у нас відтінки. Так, чудова палетка. Шик дасть змогу зануритися в б'юті-імпровізацію. Містить 4 універсальні та багатофункціональні засоби, пудру, рум'яна, хайлайтер і контур. Дуже ось це з блиском таким, прям супер. Палетка ідеально підходить для корекції кольору обличчя і моделювання його форми. Вона миттєво освіжить шкіру, додасть будь-якому образу глибини та контрастності. Ось так, бачите? З люстерком, щоб ви знали. Тут іде ще й люстерко. Так. І взяла іще я дві. Це в нас іде палетка рум'ян. Ні-ні, зараз, зараз, бо я трішки щось запуталася. Так. Ага, палетка рум'ян. Ось іде. Ось така йде теж міс. Ось така у нас. Відображає пристрасть, що вирують всередині на твоїх щічках. І я її отримала. Що мені не сподобалося, вона теж приходить ось так в коробочці. Я відкрила дві, в мене, ну, ми купували з донечкою, ми дві, і я вчора це відкрила, коли... І це я побачила ось таке, це не я трогала, ніхто. Побачили ось такі, наче хтось вже його бачите, чіпав. Тут пальчик, тут пальчик, тут ось, геть якісь такі впадинки. Ну, неприємно, Бог з ним. Це таке. Дякую Богу, що тільки це і взяв, да, як ото в народі кажуть. Але якби така людина, клієнт, То було б неприємно. Я б не доказала, що це я не робила. Тому мені такі речі дуже не подобаються. Ось так. Ось так вона виглядає. Теж 18 грамів, Турція, все. І ось іще одна, така ж сама. Тут трішки тільки пошкодження ось тут. Це я не рахую, що якщо хтось захоче, то зможе мене відкупити без проблем, тобто купити для когось. А ні, то буде дві палетки для донечки. Може, щось і я колись застосую, використаю, тому що дуже класні, мені подобається. Обери бархатистий відтінок, який відповідає твоєму сьогоднішньому настрою. І насолоджуйся красивим рум'янцем. Чотири варіанти кольору можна використовувати окремо або накладати шарами, створюючи неповторне сяйво. Класно все це, так що, може, вам потрібно, то пишіть, ви бачите, що вона повністю все як потрібно, як надо. Ось така краса. Все дуже гарно замотаю, щоб нічого ніде не розбилося, нічого. Ось таким було моє відео, відео розпакування. І я задоволена, в принципі, продукцією. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам, що ви зі мною. Обіймаю вас сердечно. З вами була Наталя, і це був огляд на продукцію Ейвонської, ой, господи, перепрошую, на продукцію української компанії Лівеста. Звертайтеся, якщо щось вам сподобається, якщо потрібен електронний каталог, я без проблем вам його перешлю, оберете, співпрацюю добросовісно, гостинчик гарантую, і порядність – це в мене на першому місці. Тому всіх благ вам, зі святами, миру, здоров'я, добра, хлібу, води і життя в вашій оселі. Мирного та спокійного. Ви найкращі, ви зі мною. А я з вами, ваша Наталя. До побачення.